Самий величезний привіт! Запрошую вас на повний огляд анонс акцій в магазині АТБ для всіх покупців. Зверніть увагу, для всіх покупців магазину АТБ. Хто цікавиться оглядом акцій з карткою АТБ, відео вже є на каналі, можете подивитися. Анонс проходить, як завжди, показую регулярну ціну, озвучую та, яка буде вже діяти зі знижкою. Акції з двадцять дев'ятого жовтня по четверте включно листопада. І починаємо огляд, як завжди, із ковбасного відділу. Подякував за коментарі і за вподобайки. Величезне вам спасибі. Цього разу в акції буде ковбаска «Своя лінія» з м'яса птиці тигриня чотириста грамів. Її ціна буде сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Добров сардельки ліонські, ціна за сто грамів двадцять одна гривня та двадцять копійок. Ковбаска «Своя лінія», салямі фірмова, ціна за сто грамів тридцять одна гривня та сімдесят копійок. Я заокруглю всі копійки в більшу сторону для зручності. М'ясний виріб часниковий, розумний вибір, чотириста двадцять грамів, акційна ціна на нього буде сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Хороша знижка сорок відсотків. Своя лінія балик святковий, це вищого сорту, також ціна йде за сто грамів тридцять дві гривні та сорок копійок. Зі знижкою будуть крильця, копчені, курячі, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять гривень. Зі знижкою буде філе куряче своя лінія, ціна також за сто грамів двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок. Знижка сорок відсотків на ковбаску своя лінія губернська, чотириста двадцять грамів вага, вісімдесят дві гривні. Цього разу щось дуже багато знижок на ковбаску. Дивіться, куряча, триста грамів, також розумний вибір, власна марка АТБ, ціна за оцю ковбаску триста грамів тридцять шість гривень. Від торгової марки Норвен сьомга шматочок вагою двісті десять грамів за акційною ціною двісті шістнадцять гривень. Своя лінія оселедець, а філе матьє в олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. А зі знижкою цього разу будуть мідії своя лінія, а двісті грамів, а це йдуть в олії із прянощами за акційною ціною п'ятдесят шість гривень. В акції також буде ікра нерки дев'яносто п'ять грамів, її ціна двісті двадцять дві гривні.
Від торгової марки «День у день» зі знижкою можна буде придбати скумбрію, а, заморожена, не розібрана. Ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Своя лінія креветки заморожені дев'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою крабові палички «Водний світ» заморожені двісті п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят гривень. Дуже хороша знижка, сорок відсотків. Цього разу в акції буде масло «Ферма» шістдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів акційна ціна, сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок зі знижкою. Зі знижкою будуть вареники три ведмеді з картоплею. А, так, тут вага вісімсот грамів і їх ціна акційна шістдесят вісім гривень. Так, і також будуть три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грамів, вісімдесят три гривні. Так, шукав в холодильнику, не знайшов. Дивіться, знову буде акція на пельмені від Валесто з телятиною та куркою вісімсот грамів. Знижка сорок відсотків, сімдесят п'ять гривень акційна ціна. Цього разу в акцію будуть ось ці нагетси від Глобино. А, так, Easy. Тут вага, вага, вага чотириста грамів і ціна п'ятдесят сім гривень акційна ціна. Знижка сорок відсотків. Гомілка куряча, ціна за сто грамів дев'ять гривень та двадцять копійок. Крило куряче, ціна за сто грамів дев'ять гривень вісімдесят копійок. Зі знижкою буде морозиво Рудь сімдесят грамів стаканчик п'ятнадцять гривень та тридцять копійок. А ось на це морозиво знижка буде сорок п'ять відсотків. Морозиво дев'яносто грамів, Рудь, брикет, акційна ціна сімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Так, морозиво від торгової марки «Ласка», Максимус п'ятсот грамів. А це йде з крихтами печива чи шоколаду. Кондитерська глазурь та печиво п'ятсот грамів, дев'яносто шість гривень акційна ціна. Знижка сорок п'ять відсотків. Зі знижкою буде сир від торгової марки «Комо», брусок сто п'ятдесят грамів, вершковий, гауда або сметанковий за ціною п'ятдесят вісім гривень. Будь-який на ваш вибір. В акції буде сир фелата від торгової марки «Преміалі», тут сто вісімдесят грамів, ціна сорок дев'ять гривень. І цього разу зі знижкою буде а, золотий резерв, вершковий або дружба, плавлений сирочок, за акційною ціною вісімнадцять гривень.
Кефір а, нежирний від Галичина карпатський сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ось такий невеличкий а, кефір питний від а, Галичина також. Тут чотириста двадцять грамів, два і п'ять жиру, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Молочко цього разу буде від Ферма зі знижкою два і п'ять жирності за акційною ціною сорок три гривні. Цього разу будуть в акції сири а, тверді Джугос, а, так, дванадцять місяців, сто вісімдесят грамів, сто тридцять дві гривні. Подрібнений ось такий, тут сто грамів, сімдесят дві гривні акційна ціна. І є ще ось такий тертий, також сто грамів, він по шістдесят чотири гривні. В акції буде кисломолочний сир «Своя лінія», триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності, п'ятдесят вісім гривень та дев'ять відсотків жирності, шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Цього разу глазуровані сирочки будуть від торгової марки «День у день» за акційною ціною десять гривень та тридцять копійок. В акції будуть ось такі десерти сиркові, банан шоколад та вишня шоколад. А є ще полуниця та ківі, будь-який. Тут вага стаканчику двісті грамів, будь-який за ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Цукерочки, які йдуть на вагу, своя лінія, ось такі кокос Парадайз, кокосові, ціна за сто грамів сімнадцять гривень. І нарешті якісь знижки будуть на зефір. А ось такий глазурований, своя лінія, триста грамів, сорок дев'ять гривень. А своя лінія білорожевий триста грамів, трішки дешевший в ціні, тридцять п'ять гривень. І зефір а, з апельсиновою начинкою, своя лінія триста грамів за ціною тридцять вісім гривень. В акції буде печиво від Рошен Ловіта сто п'ятдесят грамів, будь-яке, двадцять вісім гривень. Печиво Ловіта, а, так, це у нас крем, м, крем, горіховий крем. сто двадцять сім грамів, двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Майже сорок відсотків буде на шоколад Мілка знижка великий, сто шістдесят гривень. Також в акції буде шоколад від Рошен Лакмі, плитка вагою сто грамів, а деякі трішки менше навіть. Акційна ціна тридцять вісім гривень. В акції вафлі «Своя лінія» вагою сімдесят грамів, три смаки на ваш вибір, одинадцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть батончики від Рошен, будь-який за акційною ціною шістнадцять гривень.
Готовий сухий сніданок Nesquik Mix, вага двісті грамів, п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок. В акції буде напій Сандора, сімдесят три гривні акційна ціна. Томатний сік шістдесят чотири гривні. Яблучна Сандора по шістдесят сім гривень. Зі знижкою буде томатний нектар півторалітровий розумний вибір за ціною п'ятдесят дві гривні. Живчик. Так, тут у нас об'єм літр сто п'ятдесят за ціною двадцять чотири гривні. Зі знижкою можна буде придбати чорну воду. А дивіться, є зі смаком чері, є а, зеро і є звичайна літрова. двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Треба буде спробувати колу вишню. В акції буде холодний чай від а, «Своя лінія» літровий, персиковий. двадцять чотири гривні та тридцять копійок. нуль п'ять холодний чай лимон, чотирнадцять гривень акційна ціна. Напій енергетичний Help, двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять чотири гривні. Бананові чіпси сімдесят п'ять грамів, дев'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Манго шматочками двісті грамів. Мабуть, смачненьке буде. Так, ціна такого сорок чотири гривні. Мигдаль смажений сто грамів, шістдесят шість гривень. Зі знижкою буде вермішель швидкого приготування від торгової марки «Розумний вибір». Курка або курка шість гривень та двадцять копійок. Курка або курка. Це так, знаєте, я колись пиріжки купляв, у нас а, жіночка продавала, пекла, продавала пиріжки. Я, ось, я підходила до кожного, а я говорю, дайте мені один з картоплею пиріжок, а один з бульбою. Вона вже даю, і так стала, дивиться на мене на пиріжки. А, Віталік, <laughs> підколов мене. І цього разу в акції будуть а, макарони а, від торгової марки Deluxe. Це з твердих сортів пшениці п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів, рафінована та запашна нерафінована в одну ціну сімдесят три гривні. Також в акції буде «Щедрий дар» збагачена вітамінами. Тут трішки менший об'єм, сімсот двадцять п'ять мілілітрів, шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. В акції буде сто, так, «Щедрий дар» три літри олія, двісті п'ятдесят чотири гривні акційна ціна.
В акції буде ананаси шматочками у сиропі своя лінія п'ятсот шістдесят п'ять грамів, сімдесят гривень. Манго шматочками у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят чотири гривні. В акції будуть тунець шматочками у власному соку та тунець шматочками в олії від торгової марки Deluxe. Вага консерви сто вісімдесят п'ять грамів, будь-який за акційною ціною п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. А яловичина своя лінія в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів. До речі, є дегустація консервів на каналі. Пошукайте у плейлисті дегустація і можете подивитися. Відкривали всі консерви із магазину А Т Б. Що вас цікавить, можете подивитися, що там всередині. сто гривень сорок копійок акційна ціна, зараз буде на яловичину. Та свинина вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. І знову буде зі знижкою м'ясо курей у власному соку, це безкісткове своя лінія, триста двадцять п'ять грамів, шістдесят три гривні. Майонез, ну як же ж без майонезу, Торчин європейський, п'ятсот двадцять грамів, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Торчин майонез домашній, також вага п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні та сорок копійок акційна ціна. Зараз з вами подивимось на каву та на чай, які знижки будуть. Зі знижкою буде кава еспресо Нескафе, оксамитова пінка сто п'ятдесят грамів, двісті вісімдесят сім гривень, кава еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів. Кава розчинна Нескафе Голд вагою двісті грамів, двісті вісімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. І є ще ось такий формат кави Нескафе Голд розчинною двісті вісімдесят грамів. Її ціна акційна буде триста вісімдесят дві гривні. Також сорок відсотків знижка. Кава мелена натуральна від Deluxe сто грамів, сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. І також в акції буде ось ця мелена натуральна кава Deluxe. Тут двісті п'ятдесят грамів вага, за ціною сто дев'яносто одна гривня. Кава у зернах Deluxe пахне навіть сюди. Смажена, кілограм шістсот вісімдесят дев'ять гривень. В акції чай буде Хейліс чорний, сто грамів за ціною сімдесят шість гривень та сімдесят копійок. Також в акції буде зелений Хейліс, а тут також вага сто грамів, трішки дешевше, п'ятдесят вісім гривень та сімдесят копійок. В акції буде молочний напій чи кавовий напій Несквік двісті грамів, вісімдесят гривень акційна ціна. Чипси, своя лінія, тут вага двісті грамів, смаки на ваш вибір, сорок вісім гривень.
Зі знижкою буде пиво торгової марки Scotty West п'ятсот шістдесят мілілітрів за ціною будь-яке тридцять дві гривні. Зі знижкою буде Зіберт два літри чотириста мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. На поличках вже з'явилося львівське різдвяне, літр сто двадцять, поки що без знижки, можливо, буде на нього знижка. Зі знижкою буде пиво а, з лимоном гараж нуль дев'ять за ціною сорок сім гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде ось така стела, тут чотири баночки по нуль п'ять за акційною ціною сто тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Льовенбрау світле двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. У склі буде Опілля нуль п'ять двадцять п'ять гривень. Зі знижкою буде пиво жашківське бланш літрове, нефільтроване за ціною тридцять три п'ятдесят. Бальзам Тайна знахарки трав'яний п'ятсот мілілітрів сто чотири гривні. В акції буде ось такий бренді п'ять років у коробці, Астаф'ян, а тут нуль п'ять за ціною двісті тридцять шість гривень. В акції буде крупнік нуль п'ять за акційною ціною дев'яносто одна гривня. В акції буде козацька рада класична літрова сто вісімдесят дев'ять гривень. Black чи Back to Black віскі купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень. Вино біле напівсолодке сто двадцять гривень. Зі знижкою сорок відсотків буде фрателі мускато та фраголіно за ціною сто шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Лікер Крупнік, смак капучино нуль п'ять сто шістдесят чотири гривні зі знижкою. Оболонь преміум, літр сто, світле сорок одна гривня. Зі знижкою антибактеріальні серветки Giggles сімдесят дві штуки двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. В акції будуть серветки паперові в картонній упаковці своя лінія двошарові сто п'ятдесят штук тридцять дві гривні. В акції будуть рушники паперові своя лінія двошарові, а дві штуки за ціною тридцять чотири гривні. В акції буде туалетний папір персиковий з ароматом персика. А, так, двошаровий чотири штуки тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Серветки дитячі вологі від Giggles сімдесят дві штуки двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде жіноча гігієна Libresse, ось такі дев'ять штук, тридцять п'ять гривень. І ось такі десять штук, таку ж саму ціну тридцять п'ять гривень.
Лібрес нічні десять штук за ціною сорок п'ять гривень. І ось такі будуть за акційною ціною сорок гривень. Лібрес сорок штучок шістдесят дві гривні. Зі знижкою будуть підгузки для дорослих від Сені. Розмір М десять штук двісті гривень. Та розмір L десять штук двісті шістнадцять гривень. Зі знижкою будуть підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток сто сімдесят дев'ять гривень. В акції буде гель для прання Wash and Free вагою два сто, універсальна формула дев'яносто гривень. Зі знижкою також буде Wash and Free великий вагою чотири кілограми, універсальний за ціною сто сорок гривень. Капсули для прання Wash and Free дев'ятнадцять штук в упаковці, це також універсальні, їх ціна буде сто п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою буде Велс, кисневий відбілювач кілограмовий для ручного прання або ж для автомат-машини, ціна його вісімдесят три гривні. В акції буде гель для прання Grünwald вагою три дев'ятсот за ціною сто двадцять одна гривня. В акції буде порошок Grünwald вагою чотириста грамів двадцять п'ять гривень. Зі знижкою буде рідина для посуду Ріо п'ятсот мілілітрів двадцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Засіб для миття підлоги Ріо є з лавандою, є з лимоном, літровий, будь-який за сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок. Гель для миття ванної універсальний літровий п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде антиперспірант чоловічий Old Spice шістдесят п'ять мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою буде універсальне господарське мило для видалення плям за ціною тридцять сім гривень. Також зі знижкою можна придбати ось таке мило Дуру для видалення плям та проти складних плям сто двадцять грамів за ціною вісімнадцять гривень та п'ятдесят копійок. І цього разу в акції буде шампунь від торгової марки Dallas. Це у нас сила п'яти трав для пошкодженого волосся дев'ятсот грамів, його ціна сорок сім гривень. Зі знижкою буде шампунь кондиціонер два в одному для жирного, для всієї родини чотириста мілілітрів за ціною сорок три гривні. Так, і звичайно ж дивимось пухнастиків. Що цього разу для пухнастиків, давайте по черзі. Клуб чотири лапи по дванадцять гривень шістдесят копійок для котиків та для собачок. Також, мені здається, ціни будуть подовжені, тому що, бачите, акція тільки на два корма. На інші, я гадаю, що акції будуть подовжені, так як минулого тижня. А я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.